Після цього він вийшов за Атени і прибув до Коринту, і знайшов він одного юдея на імені Акилу, родом із понту, що недавно прибув із Італії та прискилу його дружину. Бо Клавдій звелів усім юдеям, щоб покинули Рим, і до них він прийшов. А що був він того ж ремесла, то в них позастався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети, і він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж спротивлялися та Бога зневажали, то він обтрусив одежу свою та промовив до них, Ваша кров? На голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поганого. І вийшовши звідти, він прибув до господи одного на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував із синагогою. А крисп, старший синагоги, увірував Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, почувши, увірували і охрестились. Сказав же Павлові Господь у водінні вночі не бійся, але говори і не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цьому місті багато людей. І позостався він рік і шість місяців, навчаючи в них слова божого. А коли Галіон був в Охаїв проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його. Кажучи, цей людей намовляє, щоб Богові честь віддавали незгідно з законом. Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв О юдеї, Якби сталася кривда, яка або злий вчинок, то я б справедливо вас вислухав, та коли спір іде про слово, імення, і закон ваш. То самі доглядайте, я судею цього бути не хочу, і прогнав їх від суду. Тоді всі схопили состена начальника над синагогою та перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав. А Павло, перебувши доволіше днів, попрощався з братами і поплинув у Сирію. І з ним прискила і Акила. Він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був, і прибув він в Ефес, і там їх позоставив, а сам у синагогу війшов і розмовляв з юдеями. Як просили в чого довший час позостатися в них, то він не згодився, але попрощався і сказав знов вернуся до вас, коли буде на те воля Божа. І відплив з Ефесу і побувши в Кесарії, він піднявся і, привіт, склавши церкви, відбув в Антіохію. І, пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галацьку та Фрігію та всіх учнів зміцняючи. Один же юдей, на ім'я Аполос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі, як Акила і Прескила почули його, то його прийняли, і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли, а прибувши, помагав він багато. Тим, Хто вірував благодаттю. Бо Він переконував пильну юдеїв Писанням, прилюдно доводячи, що Ісус то Христос.